Справами? Справами. Справами. Займатися. Займатися. Займатися своїми справами. Дякую.
Друзі, а сьогодні в Арсеналі офіційно стартував театральний сезон розкішною виставою «Як врятувати зиму».
Цю казку написала Юлія Олександрівна Сікалова. Вона, до речі, драматургиня, визнана вже в Україні, прилучанка, між іншим, визнана в Україні. Вона написала казку, вона поставила цю казку, вона сиділа на світлі, вона сиділа на музиці, а я просто приїхав з Києва підтримати, вручити квіти і записати інтерв'юшечку.
На театральній сцені розгортається карколомне казкове дійство під промовистою назвою «Снігові ельфи» або «Як врятувати зиму». Ця історія стара як світ про те, що добро таки має побороти зло і справедливість повинна відновитися.
Ідея в тому, що хтось іде за своєю мрією, хтось хоче дійти за своєю мрією, але не усвідомлює наслідків і тому починає робити різні пакості. Але перемагає що? Перемагає велика любов. І тоді все стає на свої місця.
Упродовж яскравого і захоплюючого театрального дійства між собою за справедливість змагаються дві королеви зимового та літнього королівств.
Є крижулька, ось ця, яка дуже хоче, щоб крига йшла перед усіма. Але вона не усвідомлює, що якщо на голу землю впаде крига і мороз, то буде кінець усьому. І от вони затіяли отаку халепу, хрязі-брязі їй допомагали, бо вона їх хотіла постійно заморозити. Це її менша сестра Льодуська. От, і вона хотіла бути як старша сестричка. Ну, ми всі знаємо ці історії про старших і менших дітей.
Сьогодні театральна родина Арсеналу складається із 17 талановитих юних дарувань, які вже й життя свого без сцени не уявляють. Бо ця зірковість неабияк затягує, жартує наймолодша з акторів восьмирічна Соломійка.
Я переживала, але потім, коли я розказала свою роль, я дуже сильно була рада. Прям дуже-дуже сильно. Прям дуже. Я була потім рада, і в мене було багато так енергії, що я змогла це все пройти, оці всі відчуття.
Я грала головного антагоніста Крижулька, яка хоче заморозити все, щоб усі були тільки для неї, влада. Ну, звичайна реалія нашого сьогоднішнього світу. Я хотіла донести, що щоб бути хорошою або просто бути улюбленою, не обов'язково бути завжди першою, не обов'язково бути найголовнішою, бо головних, коли вони хочуть завжди влади, не завжди вони її здобувають отак. І щоб щось робити і ставати краще, краще, треба розвиватися.
А не просто казати, от це моє і все.
А ось Ярина пречудово вжилася в життєстверну роль королеви літніх ельфів пані Сонцесяйної. Її головна роль полягала в тому, аби передати естафету зміни сезонів зимовій корпорації.
Ми крижулі із пані Сніголикою допомагали зрозуміти істину доброти, допомагали зрозуміти, що не завжди краще добре, коли все покрито кригою. І ми допомогли їй усвідомити все.
Протягом всієї вистави я спостерігав перевтілення свого героя, тому що спочатку він від такого ручного, слабкого персонажа переходить у справжнього героя вистави, який врешті-решт одягає цю прекрасну голову і всіх рятує.
Попри дитячі страхи, тривоги та хвилювання, театральна прем'єра прогреміла на ура. І доказом того були гучні овації та оберемки квітів для юних акторів.
Я сьогодні задоволена виставою. Я грала хуртовинку. Нас взагалі троє. Ми як тінь пана Заметіля. Ми за ним завжди бігаємо, завжди повторяємо його слова. Я задоволена виставою. Спочатку переживала, тому що це я перший раз на сцені. Я рік ходжу на театральну студію. Я задоволена, мені дуже подобається Юлія Олександрівна. Вона нас дуже гарно навчає. Взагалі я задоволена дуже виставою.
Діти за сценою були дуже схвильовані, деякі плакали, переживали, там щось не те на сцені зробили, за кулісами починається одразу «я те забула, я те забула». І от тут треба їх сидіти, заспокоювати.
Діти дуже органічно, класно повживалися в ролі. У нас дуже багато тих, хто сьогодні взагалі вперше на сцені грали виставу. І вони неймовірні молодчинки. Їх і ті, хто більше в колективі підтримали, і всі разом зробили просто неймовірну роботу. Дуже ними пишаюсь.
Тобто сьогодні всі задіяні були, всі вихованці, які займаються?
Абсолютно всі. Абсолютно всі. І всі дуже органічно спрацювали. Я їм дуже вдячна і дуже вдячна батькам за їхню підтримку.
Глядачі діляться, що у захваті і від закрученого театрального сюжету, і від блискучої гри юних акторів.
Гарна і була вистава.
Сподобалось тобі?
Да.
Хотілося б, щоб цю виставу побачили ще глядачі шкіл наших, можливо, батьки тих дітей, тому що вона дійсно повчальна, є що подивитися, і це театральне мистецтво має бути в масах.
Та найголовніше те, що основної мети досягнуто, бо ж зиму таки вдалося повернути не лише за театральним сценарієм, а й у наше реальне життя, жартує режисерка.
Зиму треба рятувати, бо ми звикли, що дуже довго в нас не було таких зимових красивих зим, а бачите, начарували таке.
А якщо ви бажаєте замовити перегляд вистави про ельфів для вашого дорослого або ж дитячого колективу, то актори Арсеналу з радістю зіграють її для вас.